Виконуємо номер 1071 із підручника Алгебра 7 та номер 44.35 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік функції. І два завдання. Перше, y дорівнює 1 друга помножити на різницю 6 і х. Друге, y дорівнює дріб, чисельник, різниця х і 5, знаменник 5. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю значень функції для двох цілих значень аргументу. Візьмемо 0. Перше значення аргументу, знаходимо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 1 друга помножити на 6 відняти 0. 6 відняти 0 – це буде у нас 6, тому 1 друга множимо на 6, отримаємо 3. І друге значення візьмемо 6. Якщо х дорівнює 6, то y дорівнює 1 друга помножимо на 6 відняти 6. 6 відняти 6 – це буде 0, 1 друга множимо на 0 буде 0. Тепер позначимо точки з координатами 0 і 3 та 6 і 0 на координатній площині. 0, 3 знаходиться у нас на осі ординат 2, 3. І 6, 0 знаходиться на осі абсцис 3, 4, 5 і 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер сполучимо наші точки прямою. Ми провели пряму через наші точки, отримали графік функції y дорівнює 1 друга помножити на різницю 6 і х. Переходимо до графіка другого завдання. Також складаємо таблицю для двох значень функції і візьмемо цілі значення аргумента. Візьмемо 5, знайдемо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює 5, то y дорівнює 5 відняти 5 поділити на 5. 5 відняти 5 – це буде 0, 0 ділимо на 5, маємо 5. Ой, маємо 0. Які ж 5? 0.
І друге значення візьмемо тепер 0. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 відняти 5 поділити на 5. 0 відняти 5 – це буде мінус 5, ділимо на 5, маємо мінус 1. І тепер позначимо точки з координатами 5, 0 і 0 і мінус 1 на координатній площині. 5, 0 належить осі абсцис 2, 3, 4, 5. І 0, мінус 1 належить осі ординат 0, мінус 1. Проведемо пряму через дані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює х відняти 5 чисельнику і 5 у знаменнику. Номер 1071 із підручника Алгебра 7 та номер 44.35 із підручника Математика 7 виконано.